Стильний дизайн, якісний звук та справді хороший режим шумопоглинання. Все це про Huawei FreeBuds шість i. Але чи справді ці навушники є ідеальним вибором в категорії до ста доларів або ж до чотирьох тисяч гривень? Сьогодні ми розберемося і поговоримо про всі переваги та недоліки цих T W S-навушників. Зазначу, що мені вони таки сподобались, але чи сподобаються вони так само вам, питання відкрите. Тож додивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. І вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ звуку, гаджетів і технологій. Поїхали! Це вже шосте покоління в лінійці FreeBuds i від Huawei, і попередня п'ята модель користувалася неабияким попитом. Тож про зміни між ними та що ці навушники взагалі виділяє серед конкурентів, сьогодні обов'язково поговоримо. Але розпочнемо з комплектації. Разом з навушниками виробник люб'язно забезпечив вас документацію для читання у вільний час, кабелем для зарядки та двома парами змінних амбушюр, аби ви могли підібрати ідеально саме для своїх вух. Мені було комфортно і в стандартних, які одразу були на навушниках, але, можливо, вам таки доведеться трошки приміряти декілька різних варіантів. Дизайн навушників лишився практично незмінним в порівнянні з минулою версією. Незначних змін зазнав хіба зарядний кейс. Він тепер повністю однотонний у всіх кольорах, тому що п'ята версія мала певний космічний принт на деяких моделях. Окрім класичних чорного і білого, який у мене зараз в руках, навушники доступні і у фіолетовому кольорі. Сам кейс є максимально компактним і поміститься в будь-яку вашу кишеню, включно з п'ятою кишенею ваших джинсів, що однозначно дуже і дуже приємно. На кейсі можна знайти індикатор заряду, роз'єм для заряджання U S B Type-C та кнопку для підключення або ж скидання навушників. Все максимально просто і зручно. Навушники в кейсі тримаються надійно, і як би я не намагався їх звідти витрусити, у мене нічого не вийшло, тож випадково вони точно не випадуть. Відкривати кейс однією рукою зручно і теж випадково нічого не відкривається. А от що може часом дратувати, це звук закриття кришки кейсу, тому що він якийсь, ну, дуже дзвінкий і трошечки навіть дратівливий, але, можливо, з часом ви до цього звикнете. Ну, трошки неприємно. Що стосується зручності, то навушники у вусі сидять надійно, і у мене за весь час вони не вивалювались. Як підтвердження цьому, проведемо традиційний тест мого вестибулярного апарату.
Тримаються. У мене в очах трошки темненько, так? Оп, повернулись. Тут, звісно, треба зважати на те, що це вакуумні навушники, тож якщо вам некомфортно відчувати амбушюру у своїх вухах, або ж не всі вони вам підходять, краще приміряти їх перед купівлею, аби потім отримати максимум задоволення від користування гаджетом. Керування Huawei FreeBuds шість i відбувається за допомогою сенсорів на ніжках. Подвійний тап тут відповідає за плей та паузу, потрійний перемикає композиції, а довге утримання перемикає, власне, режими шумопоглинання. Одиночного тапу тут ніяк не передбачено, тобто випадкових натисків точно не буде. Але й наявне керування ви можете легко, без жодних проблем налаштувати під себе у фірмовому застосунку. Наприклад, я одразу ж поставив подвійний тап по правому навушнику на перемикання композицій вперед, а по лівому для того, щоб повернути попередню. І раз ми вже згадали про застосунок, то в ньому ви також можете відстежувати рівень заряду, керувати рівнем шуму і для вас доступні режими. Пильність, що в народі можна назвати прозорістю, аби чути все, що відбувається навколо вас, а також тут цілих чотири режими шумозаглушення. Три сталих та один динамічний, який буде відстежувати рівень шуму в реальному часі та підлаштовуватись під нього. І відверто кажучи, шумодав тут справді працює відмінно, тому що я блукав і поруч з гучними дорогами, і в різних закладах з фоновою музикою та генераторами, які постійно працюють, і всюди він прибирав сторонні шуми дуже і дуже якісно. Настільки, що коли я знову почув звук генератора, то був дуже навіть здивований. Це один з кращих шумодавів, які мені взагалі доводилось чути, чи правильніше сказати, не чути. І він хороший не тільки для свого цінового рівня, чи в порівнянні з FreeBuds п'ять i, але й в порівнянні з дорожчими моделями. Тож, якщо вам важливо не чути нічого, крім музики, це справді хороший варіант. Як це вдалося Huawei, спитаєте ви? Ну, по-перше, тут встановлено по три мікрофона в кожному з навушників для виявлення сторонніх шумів. По-друге, тут на двісті сорок відсотків потужніший чіпсет, який обробляє все почуте і шле вам у вуха протифазу до почутого, і все це в режимі реального часу, аби у вас була ідеальна тиша. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете окреме відео про те, а як же працює шумодав і наскільки це безпечно для людського вуха. А по-третє, одинадцятиміліметровий динамічний драйвер, який посилає вам у вухо вже ідеальний звук. Ну і раз згадали, то давайте про звук. Huawei FreeBuds шість i мають сертифікацію Hi-Res Audio та підтримують кодеки A A C, S B C, L два H C та L D A C.
Подають вони доволі широку сцену, і заяви виробника про глибокий бас – це не перебільшення. Низьких частот тут справді вистачає, і глибина звучання тут є. Середні частоти доволі впевнені і не просідають, і, на мій смак, не вистачає лише трошечки високих в деяких композиціях. Але ця проблема точно не критична, тому що її можна легко виправити. Якщо вам теж так здається, то у фірмовому застосунку ви можете обрати звуковий ефект і посилити собі або ж ще низькі, або ж високі, чи акцентувати увагу на вокалі, або ж обрати більш інструментальний режим. Якщо ви любите все налаштовувати унікально, то можете налаштувати еквалайзер під себе за допомогою десяти різних повзунків. Загалом звучать вони справді приємно, при тому це не залежить від жанру, слухати в них можна як симфонічні оркестри, так і важкий рок, і робити це можна доволі довго. У шостій версії своїх навушників Huawei продовжили час автономної роботи, і тепер це вісім годин прослуховування та ще тридцять п'ять годин з кейсом без A N C, тобто без шумопоглинання, та відповідно п'ять годин прослуховування музики плюс ще двадцять годин з кейсом з шумодавом. І порівнюючи ці характеристики з попередньою версією, все стало краще. Дивує тільки те, що час роботи з шумодавом на одному заряді без кейсу чомусь став на годину менше. Хоча це, можливо, через покращення самого шумодаву, якому тепер треба більше ресурсу для кращої роботи.
Якщо ж ви часом використовуєте навушники як гарнітуру при телефонних розмовах, то отак от працюють мікрофони в Huawei FreeBuds шість i. Подобається чи не подобається, пишіть свої думки в коментарях.
З приємного зарядити їх до повного можна всього за годину, що майже вдвічі швидше, ніж було до цього, а ще чотири години прослуховування можна отримати всього за десять хвилин заряджання. Раніше потрібно було п'ятнадцять. Підключення одночасно до двох пристроїв тут також є, ну і навушники захищені за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, тобто вашого поту і навіть невеликого дощу вони точно не бояться. Отакими вийшли Huawei FreeBuds шість i. Лишайте свої думки в коментарях стосовно цієї моделі. Мені вони сподобались, чи сподобались вони вам, цікаво буде почитати. Якщо ж ви хочете придбати ці або будь-які інші Т В С-навушники, то ідеальним місцем для цього є сайт магазину Кібернетики. Посилання, звісно ж, знаходиться в описі під відео, або ж приходьте до нас у фізичний магазин в Києві в Т Р Ц Лавіна Мол. Будемо раді вас бачити. Традиційно нагадую про вподобайки та підписки на канал, адже ми працюємо для вас. І обов'язково подивіться оці ролики, які рекомендує вам YouTube. А ми зустрінемося у наступних відео на каналі Кібернетики.